Привіт! Знову приїхав мій чергове замовлення моє по фармасі. І ось я перед тим, як віддати його своїм замовникам, показую вам. В цьому замовленні я заказувала і собі, і своїм замовникам. Собі я замовила отаку банку. Це от вона запечатана тут. Білий відбілювач кислородний на 33 прання або замочування. Він добре пере, добре всякі п'ятна відстірує і відбілює все, що вам потрібно відбілити. Банка велика, кілограмова. Це екопродукт, можна використовувати його навіть для маленьких дітей. Для себе я ще замовила дві пудри, але я про них чуть-чуть пізніше розкажу. Це все замовили мої замовники. Знайома замовила отакий мультик, мультифункціональний засіб для прибирання. Він чистить дивани, поверхні, коври, відмиває плитку, меблі. Все, що вам треба відчистити, почистити, це мультифункціональний засіб. Також я ним перу кросівки, чищу взуття, відчищаю всякі речі, де є якісь п'ятна чи забруднення. Дуже класна штукенція, дуже густий, півлітрова бутилочка. Це у нас шампунь із тмином. Він для тих, у кого є лупа. Він прибирає лупу і знімає, якщо у вас буде голова чешеться, оце роздраження. Плюс він укріплює волосся, воно швидше росте і менше випадає. Бутилочка шампуня пів літра, отака велика, її хватає. Я особисто свою проблему з лупою вирішила. Це було осінню, у вересні у мене почалася інтенсивна лупа на нервовій пошті після прильотів по Одесі. Тому у мене є такий досвід, і цей шампунь з кмином мені допоміг. Я брала ще олійку і брала ще маску з кмином, тому що в комплексі воно швидше вирішує проблему. А це у нас засіб називається, замовили мені його в двох банках півлітрових отаких, і в бутилочці такий крем тюбику 150 мл, це гель-каштан. Це гель-каштан, який добре допомагає при варикозному розширенні судин, знімає біль в ногах, в Знімає судоми, охолоджує. Я користуюсь сама особисто цим гелем, коли в мене дуже болять ноги до такої степені, що навіть буває нельзя заснути. Тому він мені допомагає, щоб я заспокоїлась, і він допомагає дуже багатьом, дуже багато відгуків. Це менша упаковка, 150 мл. В такій упаковці він двійної сили, подвійної сили, більш концентрований. Таку упаковку зручно брати з собою десь в командировку чи в поїздку, тому люди замовляють різні баночки. Одну баночку замовила одна замовниця, а оці дві баночки, велику і маленьку, інша замовниця. Для своїх замовників я ще замовила набір таких сашетів. Тут шампуні, тональні креми, праймер, BB-крем. Все для моїх дорогих замовників, щоб вони могли спробувати протестувати продукцію, а потім вирішити замовляти і чи підходить їм. Собі я ще замовила по акції матуючу пудру білу. У мене якраз закінчилася. І якраз дуже гарна акція, дуже гарна знижка, я собі замовила пудру. Це біла пудра, вона підходить абсолютно всім. Вона буде матувати шкіру, не дає відтінку, не буде білого кольору. Зараз ми з вами попробуємо, як вона розтушовується. Бачите, її зовсім на шкірі не видно, але прибирає добре блиск. Бачите, нема, ні, білого точно нема. Але на літо це така класна штука, яка буде допомагати вам, коли у вас шкіра буде проситися, щоб її чуть-чуть припудрили. Отакий спонжик м'якенький, двохсторонній, зеркальця тут нема. Зараз дуже гарна акція, якщо вас цікавить, у травні 23-го року. Замовляйте, пишіть мені у повідомленні, під відео, в коментарі або на Viber. Я під відео завжди Viber показую. І я замовила ще собі пудру, BB пудру. Вона йшла по акції зі знижкою 77% для тих, хто зареєстрований у компанії і робить гарні замовлення. Є завжди така акція. Комплімент від компанії Farmasi. Можете замовити якийсь товар зі знижкою 77%. Так, добре, гарно запечатана. Зараз о, відкрила я. Тут теж дзеркальця немає. Спонжик двохсторонній. Ця вже пудра має колір, я вибрала для себе. Так, наносимо її на другу частину руки. Теж добре розтушується, не видно ніяких п'ятин. Добре матує і добре лягає ця пудра. Є ще більш світліший колір, це 02 і є 01. Цю пудру я взагалі взяла зі знижкою 77% всього-навсього за 80 гривень. Ось такі акції є в Фармасі для тих, хто реєструється по посиланню під моїм відео на моїй сторінці. Тому я запрошую вас. Ви можете зареєструватися і отримати всю продукцію зі знижкою 25%.
Після реєстрації по посиланню під відео. Або якщо вас цікавить якийсь один товар, ви можете замовити мені, написати в повідомленні. Я вам вишлю в електронному вигляді каталог, ви подивитесь, які там акції, знижки, ціни будуть, і виберете для себе, що треба. В наступному каталозі у нас дуже багато буде новинок, в тому числі і для здоров'я. Це засоби для біодобавки, дієтичні добавки, все, що треба для підтримки здоров'я. І дивіться, яка буде гарна акція. А якщо ви зареєструєтесь, до цієї знижки ще буде 25%. Тому не чекайте, не гайте, зареєструйтесь зараз, щоб отримати і знижку, і подарунки, і акції, і розпродажі. Дякую вам за увагу. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, що б ви хотіли ще побачити, про що почути, про що вам розповісти. Бережіть себе!